По поправка. але 100 ми робимо коридор. Це о цій ділянці десь повинен бути противним. Зумався нами допомогу, щоб ми Рух, рох рох у вас будемо він лінія опопів, як прийняти. Тут боятися немає. Чесно, тут научать, все розкажуть, покажуть, все, що знають. У мене один друг прийшов на два тижні раніше, ніж я, а з одним другом я підписав контракт разом і той самий день. Попередні друзі теж 10. Очікування від подальшої служби, я думаю, що ще піду на фах, вивчуся більше. Буде все добре. Руки було, блядь! Все-все, двісті, двісті. Половені! Руки відійшли від зброї! А все, 200 вже, 200! Зброї відійшли! Ваше тут ставлення нормальне і навчання дуже класне. І воно дійсно класне, тут все навчають як потрібно. О! О! о, о. Не можна домовитися з левом, якщо твоя голова його пащить. Сама десятка вона гірська штурмова бригада. Гірська штурмова бригада це, це однозначно є. Привіт, привіт, состави, треть. Давай. Давай. Ви перші укриття, то буде ваші двері отакінатки. Ви там через вікно можете йти. Тут навчають ті люди, яких є вже учасниками бойових дій, вони знають, що нам дійсно потрібно знати. Перекладка на кашу Хотілося ще б додати цитату з вірша, який написав мій же побратим. Наступний дім може бути вашим. І ховатись просто і чекати, що закінчиться це. Все ну це не вихід. За Україну! за нашу перемогу, за нашу перемогу.